Два століття тому українська земля народила світові пророка Тараса Шевченка. Він розірвав рамки поета чи художника. Він розірвав рамки часу, бо Господь наділив його даром пророчого бачення прийдешніх віків. Тому що ми можемо говорити про Шевченка своїми приземленими словами пересічної людини, коли він і нині перебуває між нами, запитує і дає відповіді? Чи не раз кожен з нас звертався з Тарасовими словами: «Україно, Україно, серце моє ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько». Шукаємо причини наших бід і негараздів, а Шевченко каже нам: якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. Озираючись на останні трагічні місяці, прожиті Україною, розуміємо, що ніби і не до поезії зараз, але Кобзар – це не лише поезія, це пророцтво генія. Він писав про нас і про свої, і про події дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого років. Панове, чесна я громадо, що нам робить? Наш муж, мудрий цар, самодержавець, господар, сердечний одурів. І далі пише Шевченко: а ми дивились і мовчали, і мовчки чухали чуби, німії подлії раби. Чи не так воно було з нами, шановні українці? Так і було, поки не піднялась молодь на боротьбу за своє право бути вільними людьми. І це теж передбачив Тарас. Найшовсь таки один козак із мільйона свинописів, що царство все оголосив, сатрапа в морду затопив. І бачив Шевченко, що буде далі, що немає в нас ще лідера, який знає, куди йти, який готовий відповісти перед судом людським і власною совістю за все, що діється в Україні. Пише Кобзар: нерозумні, хто ватажком піде перед вами, хто проведе. І зависло в повітрі Шевченкове запитання, і ще одне запитання боляче б'є в нашу свідомість. А де ж оті, невже в сажах годує хам собі на сало? Шевченко знав навіть про хама. Він і про майбутнє наше знав. Душа його донині молиться до Бога за свій народ і за український край. Хоч як намагалися виставити Тараса Шевченка атеїстом, він насправді був глибоко віруючою людиною. Все його життя і всі його твори були єдиною, неперервною молитвою, благанням до Бога за мир, згоду, любов і добру долю свого народу. А всім нам вкупі на землі єдиномисліє подай і братолюбіє пошли. Схиляємо чоло перед тобою, великий пророче. Завинили ми дуже, що не слухали твоїх батьківських настанов, що йшли за закликами чужих пророків. Прости нас, батьку. Тому маємо за обов'язок очистити наш край від сил ворожих і здійснити ще одне твоє пророцтво. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Слава генію Шевченкові, слава Україні!
Можливо, під небом України і раніше з'являлися свої Гомери, але не було кому зберегти про них пам'ять. Або ж це справжнє диво, послане Богом і ним збережене у здичавілій країні розсипаних і затоптаних діамантів. Від автора слова до автора Кобзаря один крок на полі вічності. Та великий засів українських народних пісень мав дати якісь небувалі сходи. Десь мав народитися хлопчик, праправнук віщого Бояна, як інструмент Божого провидіння. І у нашім раї на землі, у нашій Елладі, над Борисфеном, у тій хатині край села народився й виріс майбутній поет, вартий свого краю. І був посланий Богом у пекло, щоб стати великим співцем і пророком. То була дивовижна зоря, на убогу і світом забуту, щоб її до життя повернути, Бог послав Кобзаря. То було незвичайне дитя, в ньому кожна клітина співала. То була незвичайна душа, вона вічно сміялась, ридала і любов'ю крізь темінь життя осявала всі далі. Шевченко з'явився на українському обрії несподівано, наче не від світу цього. Щедро обдарований Богом і духом, і талантом, і здоров'ям, і вродою, він зумів постояти за всіх і за все. Коли ми говоримо про найтяжчі лиха, які впали на дитячу голову, кріпацтво, раннє дитинство, раннє сирітство, бездомність, то не слід забувати, що все це впало на міцну голову, бо Господь дає такі випробування, які людина може витримати. І хлопець-сирота у боротьбі за життя опинився зверху, бо в пекло його дитинство часто проникав і світлий промінь небесний, що будив Богом дані таланти. Село на нашій Україні неначе писанка. І дитині хотілося малювати цю красу. А на столі у дяка лежала найвеличніша і найпоетичніша книга Божої слави «Псалтир». То була перша книга, з якої хлопчик навчився грамоти. І то була перша любов, любов до слова на все життя.
Боже, нашими ушима чули Твою славу, і діди нам розказують про давнії, кровавії тії літа, як рукою твердою своєю розв'язав ти наші руки і покрив землею трупи ворожі, і силу твою восхвалили твої люди, і в покої, в добрі отпочили. Слав я Господа!
А нині покрив єси знову срамотою свої люди, і вороги нові розкрадають, як овець нас, і жируть без плати. І без ціни отдав єси ворогам проклятим, покинув нас на сміх людям, в наругу сусідям.
Хоч мертвий наш батьку Тарасе, далеко в чужій стороні, тебе перевезли і тут поховали на рідній квітучій землі. Тебе перевезли і тут поховали на рідній квітучій землі. Ти бачиш степи верховини, ти чуєш, як грає Дніпро, всі квіти дарує тобі Україна і ясно тепло. Всі квіти дарує тобі Україна і ясно тепло. Від кожного ранку до тебе не святої Софії, неначе клонитися кличе, задумиться і замрій. Неначе клонитися кличе, задумиться і замрій.
Так щиро вона полюбила козацькі очі, прости сирота. За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі, прости сирота. Кого ж їй любити, ні батька, ні неньки, одна, як та пташка в далекім краю. Пошли її волю, вона молоденька, бо люди чужі її засміють. Чи винна голубка, що голуба любить, чи винен той голуб, що собі губив, сумує, буркує, білий світом нудить, літає, шукає, дума заблудив. Сумує, буркує, білим цвітом нудить, літає, шукає, дума
Час дзвінка пора, ми всього лиш дітвора.
Знайомий клас, урок літератури.
В руках у всіх у нас книжки, вчимо Шевченкові рядки, а на устах поетова зажура.
В руках у всіх у нас книжки, вчимо Шевченкові рядки, а на устах поетова зажура. Слова п'янкі, як рута м'ята, нікуди з пам'яті не йдуть. Садок вишневий,
коло хати, хрущі над вишнями гудуть, садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Роки промчаться золоті, і станемо ми вже не ті. Мине усе, що серцю наймиліше. Але трапляються дива, зринають з пам'яті слова, і на душі стає немов світліше. Але трапляються дива, зринають з пам'яті слова, і на душі стає немов світліше. Слова м'які, як рута м'ята, нікуди з пам'яті не йдуть. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть.
Море моя вечірняя, зійди над водою. Поговори тихенько, не горі з тобою. Розкажи я за горою, сонечко сідало, як у Дніпра веселочка воду позичала. А широка полину вітер розпустила. А за Мою водою верба похилила. Аж до воді розіслала зелені квіти.
Ми в купочці колись собі росли, маленькими собі любились, а матері на нас дивились та говорили, що колись одружимо їх. Не вгадали. Старі зарані повмирали, а ми малими розійшлись, та вже й не сходились ніколи. А що за дівчина була, так, так, що краля, і не в Бога, та талану Господь не дав. А може й дав, та хтось украв і одурив святого Бога.
У перетику ходила по горіхи, мірошника полюбила для потіхи. Мельник меле шеретує, обернеться, поцілує для потіхи, для потіхи. У перетику ходила по оленьки, лимаренька полюбила молоденька, лимарки чорна шибає мене, гоне обнімає молоденьку, молоденьку. Ой, ходила я по двору, полюбила чорноброву, Бондар вітра набиває мене, гоне пригортає чорноброву, чорноброву. Коли хочеш добре знати, моя мати, кого будеш попереду за тим звати, усіх, усіх, моя мама, у неділеньку за тями будеш звати, будеш звати.
Україно, молюся за тебе, як за матір гріховну святу, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту. Україно, молюся за славу, за твою непокору століть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть.
Ой, маю, маю я оченята, нікого матінко та оглядати, нікого матінко, нікого серденько, нікого серденько та оглядати, нікого матінко, нікого серденько, нікого серденько та оглядати. Ой, маю, маю я рученята, нікого матінко та обнімати, нікого матінко, нікого серденько, нікого серденько та обнімати. Ой, маю, маю я ноженята, та ні з ким, матінко, потанцювати, та ні з ким, матінко, та ні з ким, серденько, та ні з ким, серденько потанцювати, та ні з ким, матінко, та ні з ким, серденько, та ні з ким, серденько потанцювати, та ні з ким, матінко, та ні з ким, серденько, та ні з ким, серденько потанцювати. Та ні з ким, серденько потанцювати.
Золочів нет.